Вітаю, новини вівторка, 18 серпня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Майже 7 тисяч людей загинуло від початку збройного конфлікту на сході України, починаючи із квітня 2014-го. Про це йдеться у щомісячному звіті управління ООН з координації гуманітарних питань. Водночас у документі зазначено, що серед постраждалих нараховують більше 17 тисяч. Відомо, що дані базуються на офіційних звітах місії ООН з прав людини в Україні та на інформації, отриманій від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Утім, в ВООЗ переконані, справжня цифра жертв конфлікту на Донбасі значно більша. Введення воєнного стану в Україні у найближчі місяці не відбудеться. Принаймні у цьому переконані вітчизняні політологи. Нещодавні ж заяви найвищого керівництва держави про ймовірне оголошення воєнного стану експерти оцінюють як тиск на західних партнерів.
Різних деморалізаційних процесів, які відбуваються, дуже тяжке для влади інформаційне і від 20 до 70% в залежності від тої хвилі, яка
Позаяк за таких обставин Україна може відмовитися від виконання Мінських угод, зокрема і впровадження конституційної реформи. Тож офіційний Київ, зі слів спостерігачів, натякає міжнародній спільноті на необхідності збільшення підтримки України у боротьбі із зовнішнім агресором.
Це от ми одразу ми йдемо на рівень громадянського конфлікту.
Також політологи прогнозують чергові провокації з боку ворога ближче до Дня Незалежності.
Якщо по сценарію, там, по їхнім пунктам, потрібно буде атакувати 24 числа, вони це будуть робити, ми маємо це абсолютно чітко розуміти. Якщо потрібно робити політичне вбивство, вони будуть. Якщо потрібно робити політичні теракти, вони будуть. І якщо от комусь там захочеться, чи буде така вказівка, що давайте там ніби цій хунті на зло поїдемо 24-го, вони абсолютно спокійно їм підуть, бо ці люди для цього навчені. Більше того, це сенс їхнього зараз існування. Якщо вони не будуть воювати, вони тоді не потрібні.
військовий стан, він вигідний тим владам, які абсолютно контролюють і мають абсолютну впевненість в своїй правоохоронній системі, в силових органах і в збройних силах. Сьогодні критичне ставлення до влади всередині самих Збройних сил досить таки високе. Чим більше проходитиме часу, тим менша вірогідність реального ведення військового стану.
З 14 тисяч цьогорічних випускників кримських шкіл ЗНО на материковій Україні склали усього 65 дітей. Таку статистику наводять вітчизняні громадські активісти. Відтак, на їхню думку, цьогоріч Міносвіти просто заощадило на кримських абітурієнтах. Мовляв, після анексії на півострові закриті усі українські виші, а це звільнені кошти, які, зокрема, призначалися на виплати стипендій та зарплат викладачам. Водночас цього року у кошторисі не закладено жодного бюджетного місця для кримчан при вступі до вишів. Натомість у російських інститутах для випускників із півострова спростили умови вступу та виділили їм додаткову квоту.
Міністерство освіти України сьогодні, скажімо так, зекономило на кримчан великий ресурс грошей. Це утримання 11 державних університетів, близько там, по-моєму, 10 середніх навчальних закладів, це студенти, стипендія, це зарплати викладачам і так далі. І сьогодні не представлено, переходжу до іншого питання. І сьогодні не закладено в бюджеті жодного квотного місця при поступленні у вищі навчальні заклади кримчанам. Тобто сьогодні кримчани поза бортом повністю.
Із 14 тисяч випускників, які були сьогодні або в цьому році в Криму, всього 65 здавали ЗНО в Україні. А разом з тим, на 14 тисяч випускників Росія виділила 16 тисяч безкоштовних місць в любому вузі Росії. Тобто любой випускник з Криму мог потрапити до практично любого вузу Росії. Це перше. І друге. А вже другий рік Росія звільняє кримчан від так званого ЄГЕ, єдиний державний екзамен.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко зустрівся з українськими заробітчанами в Італії. Загалом у цій країні, за неофіційними даними, перебуває близько півмільйона наших співгромадян. Політик нагадав, що домагається від уряду підвищення мінімальної заробітної плати до 3000 гривень, аби українці не виїжджали на заробітки за кордон, а могли отримати гідну роботу та зарплату в Україні. А щоб підприємці могли вільно працювати, для більшості із них скасували касові апарати, на чому також наполягала радикальна партія.
В Генуї там зараз триває, почався судовий процес. Наші колеги Андрій Лозовий і все життя працюєш, стажу немає, пенсії немає, нічого немає. І плюс ще й хочуть якісь там податки накласти, замість того, щоб навпаки не трогати, а подякувати, що самі заробляють. Я, до речі, автор закону, зараз відбили касові апарати для наших цих малих підприємців. От з 1 липня усім мали запровадити касові апарати. Я питаю, той, хто пропонував ці касові апарати запровадити, а хто буде платити за ті касові апарати? А штрафи ті, якщо неправильно, то і касовий апарат. Ми відбили. Тобто для підприємців з доходом до мільйона гривень касових апаратів немає взагалі.
Ціна продуктів харчування у Росії зросте на 10%. Про це окремі постачальники уже повідомили власників супермаркетів, пишуть російські ЗМІ. За їхньою інформацією, через курс долара подорожчання передусім зазнають такі товари, як чай, кава, хліб, овочі, фрукти, а також імпортний алкоголь та побутова хімія. Водночас, як і минулої зими, від рітейлерів вимагають розглянути та ухвалити нові ціни у стислі терміни, які скоротилися із 45 до 14 днів.
Російський руфер Володимир Подрєзов визнав, що минулого року провів свого українського колегу, відомого як «Мустанг», на дах висотки на Котельницькій набережній у Москві. Про це він заявив під час судового засідання. Водночас Подрєзов повідомив, що не знав про наміри «Мустанга» встановити на шпилі будівлі український прапор. Окрім Подрєзова, обвинувачені ще четверо осіб, які поки не визнали своєї провини. Усіх п'ятьох російські слідчі звинувачують у вандалізмі та хуліганстві, за що хлопцям загрожує до 7 років позбавлення волі. Напередодні святкування Дня Незалежності телеканал «Ера» починає цикл матеріалів про події, які заклали фундамент української державності. Однією із доленосних дат вважається день ухвалення декларації про державний суверенітет. Докладніше дивіться у сюжеті.
Підвалини української незалежності були закладені рівно чверть століття тому. В 90-х роках управлінська машина Імперського Союзу поволі дає збій. Радянські республіки одна за одною починають вимагати від Москви права на самовизначення. Під загрозою розпаду усієї системи компартійна верхівка начебто пристає на вимоги республік і дозволяє кожній проголосити власну самостійність.
Був запропонований проєкт декларації про державний суверенітет робочою групою, яка працювала над формуванням порядку денного першої сесії. Це, звичайно, всі ці документи подавалися з подачі ЦК Компартії і не мали нічого спільного з реальним суверенітетом. Тобто вони не передбачали створення жодних державних інститутів.
За лічені дні в парламенті з'являється щонайменше 20 варіацій документу. Усі вони абсолютно різні, тож узгодити загальний текст доручають членам спеціальної комісії. Протягом 2 місяців та чи не в цілодобовому режимі вони плідно трудяться над створенням маніфесту. Втім, постійними наріжними каменеми стають положення про самобутність української нації та появу її власних інституцій.
Прийняття декларації про державний суверенітет – це результат такої тривалої боротьби не тільки поза стінами парламенту, а і в стінах парламенту депутати Верховної Ради, якраз від Народної Ради, змогли заставити, переламати комуністичну більшість, заставити, <clears throat> просто психологічно, аргументаційно заставити їх проголосувати за цей законопроект.
І вже в процесі обговорення у Верховній Раді і вийшов той текст, який ми сьогодні маємо. Тому Декларація про державний суверенітет України – це така вершинна подія на шляху до незалежності України. Через декларацію український народ зманіфестував своє бажання мати незалежну державу. Він заявив не тільки своє бажання мати державу, а він встановив параметри цієї держави.
А далі крок за кроком депутати відмежовують Українську республіку від комуністичного центру. Зокрема, на початку серпня депутати проголошують економічну незалежність, причому визначають власну митну, економічну, податкову та, зрештою, в перспективі грошову систему. Наступним кроком до самостійності стає закон про строкову службу.
Українські призовники отримали юридичний захист. І Хоча влада ще була, знаєте, така совєтська. Верховна Рада України прийняла закон про економічну самостійність України, теж надзвичайно важливий і так далі. І потім ще цілий-цілий ряд документів. Восени прийняла закон про Національну гвардію України.
Фактично, серпневий путч в Москві став додатковим стимулом до виходу України зі складу Союзу. Надзвичайний стан та поразка Горбачова підштовхнула депутатів до історичної дії. Усвідомлюючи доленосний момент, президія скликала позачергову сесію парламенту, на якій проголосила про створення нової української незалежної держави.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.